Є фільми, які не просто дивишся, вони перевертають твою уяву про те, яким може бути кіно. У 1994 році світ побачив «Кримінальне чтиво» Квентіна Тарантіно. Це був вибух. Це було зухвало, хаотично, стильно і настільки новаторське, що кінематограф поділився на до та після. Квентін Тарантіно тоді був молодим режисером, який після «Скажених псів» мав репутацію талановитого самородка. Але саме «Кримінальне чтиво» зробило його іконою. Фільм отримав золоту пальмову гілку в Каннах і став символом незалежного кіно. Тарантіно взяв три різні історії – двох гангстерів, боксера і подружжя дрібних злодюжок, і переплів їх у єдину мозаїку. Це був виклик Голлівуду – показати, що кіно може існувати без лінійного сюжету, без класичної драматургії, але при цьому тримати глядача в напрузі до останньої хвилини. І знаєте, що цікаво? Нещодавно я придбав книгу самого Тарантіно «Кіноспостереження». У ній він говорить не лише про чужі фільми, які надихали його, а й про власні роботи. Читаючи її, починаєш розуміти, Тарантіно не просто знімає кіно, він живе ним. І його спостереження допомагають глибше побачити сенси кримінального чтива. Це ніби заглянути всередину його розуму. Фільм подарував друге життя Джону Траволті. Його танець із Умою Турман став культовим. Samuel l. Джексон створив образ Джулса, ганстера-філософа, який цитує Біблію перед тим, як вбити. Брюс Вілліс зіграв боксера, що наважився піти проти мафії і показав себе зовсім в іншому амплуа. І, звісно, Ума Турман, Мія Уоллес. Її образ – ікона стилю 90-х. Чорно-білий каре, білі сорочки, цигарка в пальцях. Просто шикарно. У кримінальному чтиві насильство і гумор живуть поруч. Тут сцени криваві, але зняті настільки іронічно, що глядач ловить себе на сміху. Тарантіно зробив головним не дії, а діалоги. Довгі розмови про бургери, масаж стоп, телевізор здавалися нам неважливими, але саме вони стали серцем фільму. Це живе кіно, де герої говорять так, ніби сидять поруч із тобою. Музика – ще один герой. Саундтрек із рок-н-ролом, серф-роком і соулом звучить поза часом. Його можна слухати як альбом, і він досі качає нас. Фільм побудований як книжка, де сторінки переплуталися. Тут немає початку і кінця, є лише фрагменти життя, і в цьому сила. Ми бачимо, що хаос теж має сенс. Чорний гумор, цитати з культури, Гіперболізоване насильство – це підпис Тарантіно. Він показав, що навіть у найжорстокіших сценах можна знайти стиль і ритм, а сцена з валізою, яка світиться золотим сяйвом, досі лишається загадкою. Це символ жадоби, сенсу, чогось більшого, що кожен глядач тлумачить по-своєму. Чому чіпляє цей фільм, запитаєте ви? Кримінальне чтиво – це фільм, який ламає правила. Він навчив нас сміятися там, де мало бути просто страшно. Він змусив повірити, що діалог може бути цікавішим за перестрілкою. Він довів, що кіно може бути грою з часом, з жанрами, з глядачем. Це стрічка, яка зробила незалежне кіно модним і відкрила двері для цілої хвилі нових режисерів. Кримінальне чтиво – це не просто фільм про злочинців. Це фільм про життя, де все складається з уривків, випадковостей і розмов, які здаються дуже такими дрібними, але вони визначають долю. Після нього вже неможливо було знімати кіно так, як раніше. Це фільм, що зробив Тарантіно легендою, подарував нам ікони поп-культури і довів: хаос може бути мистецтвом. І, можливо, найголовніше, кримінальне чтиво нагадує, що в житті, як і у кіно, немає початку і кінця, є лише моменти. І саме вони залишаються з нами назавжди. Дякую, що додивились. Якщо сподобалось це відео, поставте йому лайк. Захочете підписатись, підпишіться. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!